Середа, дев'яте серпня, інформаційна програма «Акценти дня» на телеканалі Ті Ті Ві. Мене звати Анна Добрань. Вітаю вас. Смерть на папері. На Кіровоградщині донька підробила свідоцтво про смерть рідної матері, хоча жінка жива-живісінька і вже другий рік оббиває пороги різних інстанцій, аби довести, що вона жива. А ще вибороти право на законне отримання пенсії. Соціальні виплати через турботливу доньку похована заживо увесь цей час не отримувала. У ситуації розбиралися наші кореспонденти. Мешканка Новоукраїнки Лідія Григорець плаче уже два роки поспіль. Каже, не очікувала, що рідна донька поховає її заживо і все через землю.
Дочка зробила мене, що я,
Так, успокойся.
я не можу, що я вмерла.
Спокійно.
Хотіла землю забрати від мене.
За підробленим свідоцтвом Лідія Григорець вважалася померлою ще з дві тисячі шостого року. Дізналася про це жінка два роки тому, коли почала оформлювати пенсію. Пенсіонерка родом із Молдови майже тридцять років пропрацювала у Новоукраїнці. Після смерті другого чоловіка переїхала до Голованівського району. Там працювала у родині, доглядаючи за дитиною. Рідна донька пані Лідії розповіла іншим родичам, що мама померла. Коли тітка нібито померлої племінниці поїхала до Голованівського району, аби забрати тіло родички і перепоховати у Новоукраїнці, з'ясувалося, що жінка жива-живісінька.
Каже, дочка приїжджає все время сюди і нам обіцяє, що буде брати і брати її, а брат не забирає її. А вона больна. Привезли ми її сюди, а вона каже, у мене пропав паспорт. Та начальник каже мені паспортного столу, їдьте в Молдавію, візьмете дані із Молдавії, тоді ми її зробимо. Я поїхала в Молдавію, приїхала, чотири тисячі стратила туди і сюди, назад. Приїхала, вони посміялися в Молдавії, каже, та що ви? Каже, а як це? Було треба хоч і щось, щоб дали, якусь бумагу. Ми нічого вам не віддасимо, тому що у вас немає нічого на руки. Хто ви така, що така?
Тітка до цього часу опікується племінницею, а от рідні донька та син з матір'ю не спілкуються. На прохання Тетяни Яриш купити мамі хатину вони відмовляють і на контакт більше не йдуть.
В Голованівському районі вона приїжджала, і син приїжджав, і вона приїжджала. Питала, куди я пенсію буду отримати. Я кажу, де я буду, там і пенсія буде моя. Ну, вона за землю нічого не казала, і не казала, що вона зробила мене вмершу.
Спроби відновити паспорт були марними впродовж двох років. Наприкінці червня дві тисячі сімнадцятого жінка звернулася за допомогою до тамтешнього бюро правової допомоги і потрапила на прийом до фахівців обласної юстиції. Останні оперативно зреагували на скаргу.
Клієнтці було призначено адвокат Білоконь Альона Володимирівна, яка е, зробила адміністративний позов до Новоукраїнського районного суду про те, щоб скасувати даний запис е, в в реєстрі актів цивільного стану про смерть, оскільки ну, особа є по факту живою. п'ятого серпня дві тисячі сімнадцятого року Яриш отримала постанову на руки з позитивним вирішенням даної справи.
Зможе вона на сьогоднішній день оформити пенсію з сьогоднішнього, там, завтрашнього дня, коли вона подасть ці документи. А решту тих втрачених трьох років ми також зобов'язуємося взяти на себе таку місію правової допомоги, підготувати позов щодо перерахування пенсії за ті втрачені три роки.
Працівникам юстиції обидві жінки дуже дякують, та Лідія Григорець все ще у розпачі і продовжує плакати. Її рідні діти не хочуть з нею спілкуватися. Єдина підтримка – тітка Тетяна.
Вони не обіжають мене, не маю що казати. Вони діляться куском хліба, да й без мене вони не сідають їсти ніколи. Мені подобається тут жити, але саме лучше, як своя хата є. Як нема хати, то нема нічого.
Липневе несанкціоноване розриття відходів на могильнику під містом спеціалісти Держінспекції ядерного регулювання класифікували як радіаційну аварію. Поряд із цим радіаційний фон у самому обласному центрі не перевищує природній. Трохи більше норми він у двох місцях на самому об'єкті. Такі висновки зробили фахівці, які досліджували ситуацію наприкінці минулого тижня. Більше про результати інспекції розповіли у мерії.
Нагадаємо, навіть під час дослідження запрошені мерією експерти були категоричні. Після несанкціонованого розриття забруднених матеріалів об'єкт вже не може бути безпечним.
Тут треба діяти максимально оперативно, допоки в нас ще ця, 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 ця ситуація гаряча, допоки вона е, в нас на слуху, треба робити ці висновки. Контейнери, в яких були локалізовані радіоактивні відходи, вони вже підтверджені корозійному руйнуванню. Є вирогідність висока потрапляння радіоактивних матеріалів в навколишнє середовище і був акт несанкціонованого вилучення матеріалів з цього сховища. Якщо це сталося один раз, на жаль, є висока вірогідність, що це буде повторюватися.
Ці коментарі лягли в основу акту перевірки, а висновок – усі контейнери з радіоактивними матеріалами мають бути вилучені, посортовані та дезактивовані. Це не моментна справа, вона потребує ретельної підготовки, плану та коштів. Однак і затягувати із вирішенням питання не можна. А відповідають за розробку методики перезахоронення одразу дві державні структури, наголосив інформуючий керівник міського управління з надзвичайних ситуацій.
На сьогоднішній день там знаходиться двісті двадцять чотири контейнера. Комплекс заходів зараз цими двома установами відпрацьовується. Тільки нам він буде доведений, ми кожен день з ними на зв'язку, будемо казати, якби, ну, підштовхуємо цієї роботи, бистрішого пришвидшення цієї роботи, вийдемо і вам доповімо про вжиті заходи.
В області з'явилися жертви тихого полювання. Грибами, зібраними в лісі, отруїлося двоє мешканців області. Житель села Первозванівка та жителька села Попівка Кіровоградського району. Про це йдеться у повідомленні обласного лабораторного центру. Обоє постраждалих звернулися до райлікарні шостого числа. Їх госпіталізовано. Попередній діагноз – отруєння дикорослими грибами, стан важкості середній. Зазначимо, лікування дороге і обраховується тисячами гривень, а що не менше важливо, часто такі спричинені людським недбальством захворювання закінчуються складними ускладненнями і не лише, констатувала головний медик міста Оксана Макарук і додала, кілька хвилин задоволення від самостійно добутого лісового м'яса не варті подальших проблем зі здоров'ям.
Отруєння середньої тяжкості, перебування в стаціонарі людині обійдеться в день це близько двох тисяч. Якщо це тяжкий стан, це порядка в два-три рази більше потрібно затратити коштів. Але, на жаль, затрачені кошти не завжди врятують життя людини. Тобто те, що здоров'я страждає, але можна взагалі розстатися життям. І це завдяки тільки тому, що ми не слухаємось, не прислухаємося до порад.
Медики констатують, основною причиною смертельних випадків є пізні звернення за медичною допомогою. Слід пам'ятати, що гриби не відносяться до продуктів харчування, які є незамінними в раціоні. Крім цього, страви з грибів важкі для перетравлення. Їх взагалі не можна вживати дітям, людям із захворюваннями шлунково-кишкового тракту, печінки та іншими хронічними захворюваннями внутрішніх органів. Відтак закликають спеціалісти, якщо ви все ж не можете відмовитися від спокуси поласувати грибами, то бодай не вживайте дикорослі. Купуйте гриби у спеціалізованих точках продажу.
дев'ятого серпня о першій ночі мікрорайон Радист, відомий ще як район радіозаводу, залишився без води. Причина – аварія на водопровідній мережі діаметром двісті міліметрів, що по вулиці Курганній. З шостої ранку вода мешканцям підвозилася автоцистерною. Початок ремонту ускладнювався необхідністю погодження земляних робіт. Яка наразі ситуація, ми розпитали у керівниці місцевого водоканалу. Далі пряма мова Валентини Давидчук.
На даний час вже встановлені пошкодження. Це продольна тріщина на чавунному трубопроводі, починається від раструбного з'єднання. Ну, основною з причин цієї аварії могло стати просто амортизаційний знос труби, тому що даний водопровід прокладений ще в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, тобто йому вже сорок п'ять років. Хоч строк служби, строк служби це п'ятдесят років складає для чугунного трубопроводу, але все-таки термін вже немалий. Інших причин не може бути, тому що даний мікрорайон вода подається, вода подається цілодобово в автоматичному режимі з постійним тиском, тобто не могло бути ні гідроударів, ні інших причин.
Бригада в даний час, одна бригада розчищає на місці аварії, проводить земляні роботи, інша бригада готує всі необхідні запасні частини для виконання робіт. І роботи орієнтовно до двадцятої години ми роботи виконаємо і відновимо водопостачання.
Загальноукраїнська жнивна кампанія вийшла на фінішну пряму і вже п'ять областей завершили збирання ранніх зернових культур. Про це повідомляється на офіційному сайті Мінагрополітики. Серед фінішувавших і Кіровоградщина. В цілому по країні ранніх зернових намолочено в межах тридцяти трьох з половиною мільйонів тонн зерна. Зібрали їх із площі в майже дев'ять мільйонів гектарів. Із них пшениці двадцять чотири мільйони тонн, решта – це ячмінь, жито, овес та горох. Мінагрополітики визначили попередній список лідерів із врожайності зернових та зернобобових культур. Кіровоградщини серед них немає. А очолила цей список Хмельниччина, далі йдуть Івано-Франківська та Львівська області. Наостанок звертаємо вашу увагу на попередження від рятувальників. Від сьогодні і по чотирнадцяте серпня у десяти областях України матиме місце надзвичайна пожежна безпека п'ятого класу. Такий прогноз зроблено згідно даних Укргідрометцентру. Відтак громадян закликають бути відповідальними та не провокувати виникнення пожеж в екосистемах. Ми ж говоримо вам до наступної зустрічі. Бережіть не лише навколишню флору та фауну, але й себе.